Дешевий JAC E тридцять X E V обійдеться в шістдесят п'ять тисяч вісімсот доларів. Електричний "Франкенштейн", JAC E тридцять X і гонка за виживання на китайському ринку. Китайський ринок електромобілів – це поле битви. Тут кожен виробник від малого до великого бореться за місце під сонцем, пропонуючи все більш різноманітні і, часом, вельми дивні рішення. Останній приклад, який змусив мене задуматися про майбутнє автомобільного дизайну і маркетингу, це оновлення JAC E тридцять X. Ця спроба примазатися до успіху Huawei i два M дев'ять виглядає як відчайдушний крок, але в той же час демонструє складну і динамічну природу китайського автопрому. Я давно стежу за розвитком китайських електромобілів. Спочатку це були прості, функціональні машини, часто з сумнівною якістю збірки. Але за останні кілька років ситуація кардинально змінилася. Китайські виробники не просто наздогнали світових лідерів, а й почали задавати тренди, впроваджувати інноваційні технології і пропонувати продукти, які виглядають і відчуваються як преміальні. У цьому контексті спроба JAC скопіювати дизайн флагманського позашляховика Huawei виглядає не просто дивно, а навіть трохи комічно. Чому JAC E тридцять X – це більше, ніж просто копія? Так, візуальна схожість з i два M дев'ять очевидна. Передня частина оновленого E тридцять X з двома фарами у формі пляшок, з'єднаними світлодіодною стрічкою, практично ідентична флагманському кросоверу Huawei. Передній бампер також виконаний в схожому стилі. Але справа не тільки у візуальній схожості. Цей випадок демонструє набагато глибшу проблему – залежність від трендів і відсутність власної дизайнерської ідентичності. Згадайте історію з низькошвидкісними електромобілями L C E V, які, як правило, є дешевими копіями популярних моделей. Це одна річ. Але коли ми говоримо про реальні автомобілі, здатні розвивати пристойну швидкість і пропонують комфорт і функціональність, плагіат виглядає набагато більш серйозним порушенням. І хоча пряме копіювання дизайну, безумовно, є суперечливим моментом, я б не говорив про повний плагіат. Швидше, це адаптація та інтерпретація, нехай і вельми прямолінійна. Стратегічний прорахунок чи відчайдушний крок? Питання в тому, до чого прагнув JAC, оновлюючи дизайн E тридцять X, з одного боку, це може бути спроба привернути увагу до автомобіля, використовуючи популярність i два M дев'ять. З іншого боку, це ризикований крок, який може викликати негативну реакцію споживачів і навіть призвести до юридичних проблем.
Важливо пам'ятати, що Toyota – це, це державна компанія, яка керує спільним брендом Maextro з Huawei. Цілком можливо, що продовження співпраці між двома сторонами дозволило J A C використовувати деякі ідеї Huawei. У цьому контексті оновлення і тридцять X можна розглядати як результат синергії, а не просто спроба скопіювати чужий дизайн. Однак, я вважаю, що J A C упустила можливість створити щось дійсно унікальне. І тридцять X – це компактний хетчбек, орієнтований на міський ринок. Йому не потрібен такий агресивний і значний дизайн, як у флагманського позашляховика. J A C повинна була зосередитися на створенні автомобіля, який би відрізнявся від конкурентів своєю функціональністю, технологіями і, звичайно ж, стилем. Що це означає для майбутнього китайського автопрому? Випадок J A C E тридцять X – це урок для всіх китайських виробників: недостатньо просто створювати електромобілі. Необхідно створювати унікальні, впізнавані, стильні автомобілі, які б відображали цінності і переваги китайських споживачів. Китайський ринок швидко змінюється. Споживачі стають все більш вимогливими та поінформованими. Вони хочуть не просто електромобіль, а автомобіль, який би підкреслював їх індивідуальність і статус. J A C E тридцять X – це тривожний дзвінок для китайського автопрому. Він показує, що сліпе слідування трендам і копіювання чужого дизайну – це шлях до провалу. Моя порада J A C. Інвестуйте у власну дизайнерську команду, найміть талановитих дизайнерів, які зможуть створити унікальний і впізнаваний стиль для ваших автомобілів. Проведіть дослідження ринку, вивчіть переваги і потреби китайських споживачів. Зосередьтеся на функціональності та технологіях, пропонуйте інноваційні рішення, які будуть корисні і зручні для ваших клієнтів. Не бійтеся експериментувати, створюйте автомобілі, які будуть відрізнятися від конкурентів. На закінчення хочу сказати, що майбутнє китайського автопрому залежить від того, чи зможуть виробники створити дійсно унікальні і затребувані продукти. Випадок J A C E тридцять X – це нагадування про те, що копіювання – це не стратегія, а відчайдушний крок, який в кінцевому підсумку призведе до провалу. І, так, я б не купував цей «Франкенштейн» на колесах.